Всім привіт! Сьогодні ми розпочинаємо новий світ з тим важким світом, бо там я тільки вмираю, а ще в мене той блок землі, який я поставив, через який я скакав, його кріпер зірвав, тому я розпочинаю нове. Ох, це якийсь дубль, напевно, вже 20-й. Я задовбався. Коротше, ціль така. Треба быстро. Ось це камінчик ламати. Бо це дуже влияє. Якщо я зроблю міст, то треба його робити, ну, якомога меншій висоті. Але зараз саме головне быстро спуститися вдачливо, не вмерти і не просрати блоки в повітрі. Не просрав. Везіння працює. Ух. Ух. Оце так везе. Всі чотири блоки. Ну, три блоки це теж хорошо. Ну. Ого. Так, скоріше. Треба всю землю добути. Іди в сраку, я знаю. Я не буду платити налоги, йди звідси. Скільки нервів я втрачаю. Знову ламати цей сраний камінь. Довбаний скелет, де ти там взявся? Я не можу. Я не встиг. Де він взявся? Твою наліво. Я не встиг.
Я ще впаду, я ще втрачаю свій час. От так завжди. Я питаюся нормально убігти від цього зомбі, і появляється або скелет, або паук, який мене стовкують. Де той ублюдок взявся? Я ненавиджу скелетів, але вони мені потрібні для того, щоб пройти цей сид. Як це важко. Я можу не встигнути просто. Вже південь. Скоріш ламаю цей блок. Скоріш, скоріш, скоріш. Ого. Я настільки невезучий. Скоріш, скоріш, умоляю. Я завжди вмираю від цього скелета, який там десь стоїть, падає. Де цей блок заліза? Ще два блоки. Скоріше. Ще південь. Хто там? У, ненавиджу таких зомбі. Зомбі-гібрид називається. І ще й там скелет. Ага, я все зрозумів. Сраний вбитий скелет. Зникніть. Зникніть всі. Угу. Скоріше, в мене мало часу. Там зникне скелет. К чорту.
Та ну, от коли мені треба, щоб вони зникли, я спеціально падаю в лаву. Я не можу допригнути. Серйозно. Ще блоки добути. Я не встигаю. Треба новий. Якщо зараз буде ночь, я не встигну зібрати блоки і буду вмирати, то все. Все. Скоріше. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Іди в сраку. О, там ще в золотій броні, я не встигаю. Я не встигаю, не встигаю, не встигаю, не встигаю, не встигаю. Але є план Б. Ось тут є земля. А, ну, так завжди. Гори, скотина. Ти серйозно? Як він так? От чому на бедроці такі скелеті сильні? Зникні, к чорту. К чорту зникні. Ще зараз нові появляться. Я не встигаю! Я вмираю. Що ж це за світ такий важкий? Скоріш, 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 скоріш. Скоріш, скоріш. Бистріше добувайся. Мені ще треба якусь халупку змайструвати. Але це не важливо. Мені важливо добиратися до от сюди от.
Ти звідси, розбійник. Ти зараз вмреш. Я ж кажу. А ти ще чого не вмер? Вмирай давай скоріш. Ні, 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 я не встигаю все. Я не встигаю, я не встигаю, я не встигаю. Треба забрати ці блоки. Де вони? Де вони? А до речі, я ж можу тут жити. Ось тут. До речі, красиве місце. Але ну, кайф. Хі-хі-хі. От чому я хотів швидко зробити. Їх. Гнилу плоть жалко, жалко. Але зараз мені це зникне. Мені треба якомога скоріше забрати ту землю і закритися. Скажімо так, в АФК будучці. Ось тут буду копати. Ура! Друзі, це прогрес. Це називається прогрес. Економія називається. Ось тут віконце. Ні. Ось тут краще. А, так.
Скелет є? О, кріпер, кріпер, кріпер. Ну, я ж дурачок, я повинен був так зробити. А ну-ка, віддавай, падлюка, мою землю. Не смій підривати це. Я не позволю. Краще зомбі підірви. Мяу. Ладно, це не так уж і жал. А, вони не задеспавнилися. Так. Зараз треба просто бігати. Кругами. Іди звідси. Не догоните, йдіть в баню. Ой, ой. Все, я в халабуду свою. В АФК кімнатку. Скоріше. Я не можу сюди залізти. О, там файт. Ех. Я надіюсь, що там лут залишився. Ну, типа. Бай-бай. Один залишився. Ну, затим я справлюсь. Землю віддавай. Ех, завжди вмираю. Мені треба ще. О, там земля валялась. Ні, ну, друзі, це прогрес. Я не втрачаю так багато ХП. Я зробив собі кімнатку. Хі-хі-хі.
Ти куди? Привіт, я тут. О, да, заходьте, заходьте, я вас угощу класним боєм. Так. Ще їжа. Ні-ні-ні. Він, по-перше, в моєму домі. По-друге, він вкрав мої речі. Я вас всіх вб'ю. Ну, ви самі винні. Ви себе вбили, скажімо так. Все, бігаємо. Ай. Що робити, що робити? Я буду всіх проганяти зі свого дому. Ні, їх зовсім багато. Загризли. Взірвався. Там я закритися в своєму домі хочу. А до мене ТЦКшники лізуть. Ну все, бай. Головне, щоб предмети не дефалися. Все, три землі. Мені цього вистачить. Ні, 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 ні.
Ух! Пощастило. Тут мої речі валяються. Ні. Ні. Вісім булиги, три землі. Жалько капець. Але немає. Іди звідси, іди звідси. Ну, скотиняка. Ти ж все одно подохнеш. Ні. Ну от я дебіл. Стільки хороших речей просираю, але ось цю землю треба добути. А, я поняв вас. Аж цілих вісім. Але тепер треба ламати ось це. Щоб не втрачати ні одного блока землі. Я цілий день прожив. Ну, вроде поки що нормально. Кріпер, кріпер, кріпер. Скоріш сюди. Ні! Взривайся. Опана. От так от вас. Ще й блок отримав. Але У дом. Фух. ХП. Хоча, давайте вже все. До речі, ми нормально так розвинулися. Ми не вмираємо, ми нормально. Але ще є проблемка невелика. Треба доробити. Зараз доробимо спуск від нашого спавну. І робимо, з чого тільки є. Їх. Блок землі жалко. О, це краще. Там скелет. Коротше, давайте в наступній серії ми вб'ємо цього скелета, але зараз вб'ємо цього зомбі! Якщо я за тебе. Ну, все одно. Дивіться. Пів сердечка віднялося. І все. Більше нічого. От бліна, от халепа. Ах, от, до речі, у нас же ж є мох. Їжа. Все. З вами був Fast Game. Всім пока-пока.